Якщо ми говоримо про мирний процес,
Переговорний, скажімо так, мабуть, правильніше виразно.
переговорний, да, типу, який треба довести до абсурду, то всі ті теми взлітають нормально, тому що участь Путіна і слово «мир» – це ж не тотожні поняття.
Ну. Та і питання по легітимності Путіна насправді. Після виборів на окупованих територіях це,
Це питання Заходу, який визнав ці вибори.
Ніхто під сумнів не поставив це.
да, на жаль.
Да, тому що питання, знову ж таки, подвійні стандарти. Коли ми, що від того, що Путіну визнають вибори в Криму чи не визнають, воно ж на суму не змінюється. Тобто в результаті його все рівно визнають, ну,
Угу.
Ну, а в принципі, це привід для того, щоб взагалі його не визнавати.
президентом Російської Федерації.
Проведення виборів на окупованих територіях, як по-чесному, по-нашому, по-правоведчески, да, <laughs> так би мовити, по-правознавчому.
Це якщо ми говоримо, коли ну, це коли ми знову повертаємося до певних от подвійних стандартів.
Да.
Це коли цивілізований світ розповідає про демократичні принципи, цінності і так далі.
Да, да.
Але насправді це, знову ж таки, ми говоримо маркетинговий хід. Ну, зараз це ти робиш вже певні такі висновки гіркі вже на третьому році широкомасштабної війни і взагалі в цілому у війні в Україні, тобто починаючи з Криму. Ситуація ж можна було тоді вже, в принципі, зробити.
Да. Да, да, да.
Пригадуєш, от Валерій, він точно пригадує мій алгоритм, який був, ну, я з кожної праски в Україні мовив і розповідав, що треба зробити для того, щоб не допустити широкомасштабної фази війни. Тобто я думаю, що і в посольствах, і це було почуто, і так далі. Не взлітала формула тільки тому, що, ну, дійсно, а кому вигідно сьогодні, наприклад, ну, грубо кажучи, створювати передумови, де заморожений не просто конфлікт, а потім реально створюються платформи, які, по суті, можуть повернути для будь-якої держави, яка постраждала, статус-кво. Чи може Грузія щось сьогодні за цей період вирішила? Ні. Молдова? Також ні. А сьогодні Придністров'я, я задаю питання, чи Придністров'я саме Азербайджан вирішив.
Азербайджан вирішив.
Знову ж таки, повернімося до питання, яким шляхом вирішив Азербайджан. А звідси ми, знову ж таки, враховуючи, що тепер досвід Азербайджану, от те, про що я сьогодні не то, що сповідую, але розумію, що, можливо, нам доведеться на таку формулу виходити в плані не просто консультації, а ініціаторів переговорів. Чітко от є демонстрація, що от є країна, яка тобі винна, є непокаране зло. Але заморожений конфлікт може мати місце, якщо ви є гарантом безпеки цього умовного, називаємо там, цієї холодної фази. А гарантом ти можеш бути тільки тоді, коли твої війська з твоїх же ж громадян чи по твоїх контрактах будуть знаходитись от тут, тут і тут.
Угу.
Отут ми можемо говорити, я моделюю ситуацію. Ти робиш заяву, пропозицію Китаю офіційному, да?
Умовно, реакція Китаю для мене зрозуміло, погоджується чи не погоджується. Тут питання, ви за те, щоб йшли бойові дії, чи проти того, допустимо, визнавати?
Вони ж проти.
А?
Вони проти.
Вони проти того, щоб йшли бойові дії. Правильно? Правильно. Значить, ви готові? Україна готова. Ми не думаємо, що Російська Федерація, якщо завтра, умовно, прилітає літак китайський, а тут ще штатівський, от паралельно сідає це, я, ну як скажу, я на 99,9% переконаний, що ні Іскандер, ні Кінжал, ні Циркон не прилетить в ту точку. От 100%. А вже далі, яким чином ви придумаєте міф для Південного Півдня, для Російської Федерації, це вже ваша історія. Ми підписувати з Росією нічого не будемо. Ми поступимо...
Але є нюанс, є мільйони людей, які залишаються в окупації.
Да.
Ми ж не про пусті, не про порожні території говоримо.
Це вже друге. Стоп, це вже другий етап. Перший етап. Зупиняється гаряча фаза. Другий етап, коли є Китай. А по великому рахунку, якщо ми так говоримо згрубше, ми, по суті, частину кордону Китайської Народної Республіки переносимо на нашу там територію. Бо в нас зараз стоїть екзистенційна загроза, де закінчиться китайський кордон. Тому що він може мати російський прапор, але по великому рахунку китайський кордон. Тому що, як не крути, сьогодні Російська Федерація – це є країна азійська. І в своїй культурі, в своїй ментальності. Да? Тобто в них буде конфлікт по великому рахунку вже закладений між християнством і мусульманством. Ще одна додаткова гаряча точка. Це те, щоб ми розуміли перспективу проєктування, яким чином ми можемо в майбутньому і від сьогодні, і в майбутньому вирішувати наші питання. Тому що все рівно в громадянські конфлікти, вони так чи інакше там закладені в основі. І тут, я не знаю, чи вартує зараз говорити про це публічно, мої роздуми. Але якщо ми говоримо до такого рішення, мені здається, ревнісно поставляться наші західні партнери, зокрема Сполучені Штати Америки. Тому що, умовно, Китай формально може перехопити ініціативу. Тобто він стає глобальним миротворцем в екзистенційній війні вперше. Тобто китайці, вони ж ніде не беруть участі в жодних миротворчих операціях.
Це цікава деталь. І це буде чи ледь не перша їхня миротворча місія. Гіпотетично.
Абсолютно, да? Тобто з ядерним, тобто, де статус Китаю, Сполучених Штатів?
Теоретично, так.
Тобто, ви розумієте?
Але китайці такі самі геноцидники, як і росіяни, навіть більше. І тут, і
В чисельній кількості вони там, та, <laughs> вони 50 мільйонів уйгурів перетворили фактично на
Да, ну ми ж зараз говоримо, тобто, дивіться,
перед цим, да.
рабів.
Тому тут така небезпека.
я розумію, але
І знову ж таки, є один момент.
Угу.
Да, ну, хорошо.
є загроза, я просто хочу, щоб от ми наші дискусії просто оцінювали і ризики
Да.
Угу.
потрібні, але певні процеси нелінійно. Бо наша проблема, особливо в наших, скажімо, там еліт, або там, скажімо, авторитетних публічних осіб, що трактування позицій іде виключно через лінійну призму. Так? А коли ти починаєш дивитися в глибину, ну, ти починаєш розуміти ті процеси. І коли ми говоримо про призупинення війни, ми повинні створювати ті передумови, щоб між гравцями великими не було взаємопорозуміння і злагоди в цьому плані, да? Щоб пішла конкуренція. Тобто, якщо, умовно, Китай, в моєму розумінні, заходить і формує оцей пояс гарантій, тут ще ж Туреччину можна підтягнути, да? А паралельно ми ж говоримо про створення військових союзів, наприклад, з Британією, Францією, Балтійськими країнами. Ми ж можемо це робити, і ми повинні це робити. По суті, да, воно потрішку, тобто, але нам потрібен теж відповідно час, і нам потрібно зберегти перше, головне, за життя наших українців.
Потрішки воно і робиться.
Тому що геноцидність ще цієї війни, якщо брати суто математично, в тому, що Путін може собі дозволити, вибач мене, і 10 мільйонів завтра кинути сюди. Без озброї, з ножами, з цими саперними лопатками, тобто от 140 мільйонів проти 40 мільйонів. Да? Тобто, ну, ми ж все рівно розуміємо, згідно математики, ми б взагалі би мали би впасти. Враховуючи, як сьогодні забезпечується фронт, ми також несемо втрати, тому що якщо б, умовно, ми б мали би сьогодні ту номенклатуру озброєння і авіацію, якщо б ми мали б F-16, я вже мовчу про там інші покоління авіації, Харків би сьогодні би так би не старався. Ну це ж очевидні речі.
Угу.
Ну, тобто нам розповідають різні пілотів, що якось важко навчити за ті 2 роки.
Да.
Ну, тобто ми ж бачимо постійний пошук якихось аргументів, чому ні. Замість того, щоб знайти 100 так. Оце ти розумієш, що тут з тобою поступають цинічно. Значить, відповідно, створюючи оцей пояс, чи буде задоволений Сполучені Штати Америки? Ні. Ну, таким розвитком. Що вони почнуть робити, окрім декларації? Вони включають їхні спецслужби і починають посилювати оті сили, які готові до опору всередині Російської Федерації. Це будуть ті ж самі Ічкерія, тобто, да, тобто це будуть, знову ж таки, грантові програми, різні підходи. І так чи інакше ти цей конфлікт всередині, ну, зможеш із нашими інтересами, тому що в Росії можна, грубо кажучи, не розваливши її зсередини,
Ти думаєш, це спровокує США на це такі дії?
на це піде час. Але на це вже піде час розуміння наступних поколінь політиків Сполучених Штатів Америки. Тому що, знаєш, ще один чому момент, я от звернув увагу. Зверни увагу на вікову категорію Путіна, Байдена, Трампа. Ти розумієш, що оце все сьогодні істеблішмент, цей весь старший, от він по великому рахунку як завмер, от ще от в позиціях після Другої світової війни, от вони по тих лекалах і по тих от формулах, які закладені були, в тому числі і Кісінджер, от вони в цій, от І живуть, не даючи можливість нормально країнам розвиватися, ну, грубо кажучи, вже в більш глобальних процесах.
Окей, ну а тоді на найближчі, як мінімум, там 4 роки, бо якщо і Трамп прийде, то він теж в тій самій парадигмі.
Ну, ти оптиміст. Ну, ми говоримо про, якщо ми говоримо...
Хорошо, то все ж таки, що з людьми на окупованих територіях? Вони ну, Росія перетравлює.
Дивись, якщо ми
Ну, я от, ну, я об'єктивно.
Ну, да.
говоримо Туреччина, якщо ми говоримо залученість Еміратів, які сьогодні дуже активно допомагають нам проводити обмін з полоненими. Сьогодні навіть, ну, тобто сьогодні з найбільшим внесок в обміну, да, в цих навіть операціях, сьогодні це Емірати, тобто
Не Саудити, а Емірати?
або Саудити, перепрошую, да.
Угу.
Переплутав, дякую за уточнення. Дивись, якщо ти підключаєш ще оці країни в цьому плані при зупиненні, тобто да, це процес, і ти маєш, я думаю, всі можливості для того, щоб створити цей кордон і перевести тих, хто під окупацією, і ті, хто хоче залишитися, ну, все-таки в Україні і жити все-таки в цивілізованій країні. Тому що на окупованих територіях, в тому ж самому Криму, по-перше, вже відбулося це переселення, насправді, да? І нам ще наших громадян доведеться шукати на території Росії ті, хто знаходиться в в'язниці. Це,
Ні, тут це надто великий масштаб для того, щоб про це говорити. Ну, скільки на окупованих територіях живе людей? Ну, це ж,
ну, давай порахуємо з тобою, так прикинемо, хай це буде 2,5 мільйона.
ну, от, ну, не менше. І щодо перевезення, це, ну, це ілюзія, м'яко кажучи. Знову ж таки, вони за цей час, вони ну, і терором, і пропагандою, вони перетворюють все, да, на Росію, вони перетравлюють. Ось в чому річ. Тут же теж і...
Да, там лагідної русифікації не буде. Там все буде
Там жорстко.
Да, прошу.
жорстко, швидко.
Тому я кажу, тому коли у нас, да, говорять, що от, ну, типу, план Трампа, про який він сказав, що він такого плану не давав, хоча насправді, ну, будемо справедливі, да,
Виглядає правдоподібно. <laughs>
виглядає саме, да, Трампоподібно, тому що воно за великі, да, не відрізняється від того, що він казав раніше, просто от ще про кордони там додалося, да, там, про території.
Трампоподібно. <laughs> Дуже влучно.
То завжди, і це мене, до речі, завжди от в цих пропозиціях, кажуть, от, ну, Україна має відмовитись від територій. Та блін, у нас там що, це Антарктида чи що? Не заселена.
Мова так не йде взагалі.
Угу.
Ось в чому річ. У нас...
Так, а ми ж не говоримо про... Ми з нашого боку, тут же... Стоп. Я хочу, щоб... От я добре, що це питання виникло, бо я хочу бути правильно протрактованим. Тобто, от якраз, щоб не потрапити в ті пастки, які нам сьогодні закладаються, в тому числі і глобальним світом, тому що умова про уступки території такі лунають. У нас є чітко, що від території ми не відмовляємося. Максимум, про що ми можемо говорити з цим, повторюсь, ви готові зараз зайти на фазу припинення вогню?
Не припинення війни, а припинення вогню. Ви можете це гарантувати, якщо ви станете між нами.
Ну, це як в Кореї. <laughs>
Крапка. І на цьому далі ми можемо потратити там рік, два, п'ять на різні пошуки. Там. Тобто вже політичні процеси, навіть як то, що ми говорили, процес заради процесу.
Але є питання тлумачення цих виконавців, от тих, хто стає на цьому кордоні. Вони так, от, ми можемо говорити про те, що це припинення вогню, а вони можуть все рівно це тлумачити потім, як те, що ну ви ж уже все, уже ж не воюєте.
Ні, тому що коли комунікатор є третя сторона, яка на собі замикає і тримає, грубо кажучи, оці баланси, він є гарантом того, що завтра не прилетять ракети.
Можуть, ні, запросто. Абсолютно. Правильно. І